Показую, як сідають на мій трактор і як я сідаю. Тумба. Ногу не треба отак перекидати. Ногу можна ось акуратненько перенести і сісти. Значить, сіли, дивіться. По зручності сідушка шикарна. Місця вистачає. Нога ліва, нога права. Яйця вентилюються. Тобто не треба сидіти, як на заводських мототракторах, отако стулити ноги. Ось педалька зчеплення, педалька гальм. Тобто дві педальки, трактор на коробці автомат. Руль, долонька, показую, як крутиться. На асфальті стоїть. Показую в другу сторону, як крутиться. Крутиться. Тепер шок від Юрка. Пальчик один. Один пальчик. Не той, що посередині. Показую, як крутиться пальчиком. Я сижу на цьому, на сідушці. Як крутиться в одну сторону. І тепер показую в другу сторону. Одним пальчиком. Все крутиться. Ручний підйомний механізм задньої навіски. Показую. Ось проходить момент ексцентрика і рычаг йде донизу. Що треба підняти? Щоб підняти, показую. Ось. Один пальчик. Раз, підняв. Коли пройшли точку, сама лягає. Рычаг сам лягає на крило. Тобто легенько і не тяжко це все робити. Рычага подовжили на десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів. Піднімати і опускати буде ще набагато легше. Ось так. Злазимо. Хочете на ліву сторону, хочете на праву. Яку хочете, то і злазите. Ось такий тракторець. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі.